Говорячи це, мені пригадується одна історія, як цар мав підданого. Великий цар мав підданого, простого чоловіка, який працював. Але він був віруючий. Цар думав, ну що ж він так молиться до Бога, ну що ж там є, яка та віра? Добре, давайте мені його сюди. Поставили перед ним. Ну покажи мені Бога. Покажеш Бога, я буду радий, що ти мене навернеш. Царю, пробач, каже той, пішли зі мною у пустелю. Та треба, то треба, ідемо. Пішли. Цар, звичайно, йде на верблюді. Він йде поряд. У царя військо, там їжа біля нього, все, щоб, якщо щось, міг там і намет розставити. Ну, бідний йде. Ще довго нам іти? Цар запитує. Ні, давай вже тут зупинимося. Ну, добре, тепер ти мені покажеш Бога? Подивися на сонце, каже простий чоловік цареві. Дивиться, а очі так у нього тиснуть, він не може дивитися на сонце, бо, перше, спека, по-друге, людина довго не може дивитися. Отак і Господь. Він присутній в нашому житті. Він є біля нас. Ти його можеш побачити, але навіть Мойсей не побачив, бо світло велика людина смиренна не може навіть сонце побачити, а ти хочеш Бога велич побачити. Зате ти, царю, чуєш тепло. То тепло і є любов Божа. Де би ти не був. Настає ніч, і холодна пора року, і тобі холодно, тому що нема біля тебе сонця, нема біля тебе Бога. Мудро ти це сказав, каже йому цар. Це відповідь на запитання. Добре, ти мені пояснив, як Бог виглядає, де він живе. А поясни мені ще одне, будь ласка, простий чоловіче. Так, царю? Чим займається Бог? Ти мені показав, як він виглядає, тепер розкажи, що він робить. Люди вмирають, люди хворіють, на землі стільки бід. Що не так? Він каже, ну не все зразу. Але давай я тобі постараюся пояснити. Можеш злізти з свого верблюда? Можу. Цар злізає. А можна мені вилізти на верблюда? Та сідай, посиди трошки. Простий чоловік сідає на верблюда. Царю, а дай мені свою мантію, вона в тебе коштовна, вона жарко тобі, напевно, та давай я трошки її понесу, вона твоя, я тобі її віддаю. Так, будь ласка, бери. Сидить на верблюді в мантії. Царю, а даш корону потримати на голові? Буквально на секундочку. І не вбий мене після цього. А дає йому корону, цей одіває, дивиться. Царю, бачиш, що цим Господь і займається? І він припідносить убогого і бідного і принижує того, хто хоче більше. Цар нічого йому не зробив, але отримав урок на все своє життя.